Усім привіт і здоровенькі були. <clears throat> У нас знову п'ятниця. Слухайте, тиждень пролетів отак. Як один день. Середа і п'ятниця, середа і п'ятниця. Ранок у нас 9 годин. Я до роботи. <clears throat> Зранку подивилася, була трансляція онлайн похорони Да Вінчі, цього хлопчини. Ой, скільки наших дітей там полягло вже, Боже, і дівчат, і хлопців. Це вже не кажучи про мирних людей. Хай Бог милує. Я не знаю, коли це все закінчиться. І там вже в коментарях скільки падли всякої мразоти разної почало там писати різні гидоти, похорони йде, а вони збиткувалися і сміялися над цим всім, що <clears throat> типа це секта, там хоронять непонятно кого. Дуже би хотілося, щоб це вже щоб скінчилося вже це нафіг, це все, ця війна, ці смерті такі никчемні. За що ці діти страдають? За що вони гинуть? За що вони робляться інвалідами? І це вже другий рік пішов такого повномасштабного вторгнення. Я вже не рахую тих там Донбас, то все, то хай Бог милує. Важко, важко це все усвідомлювати і ще гірше думати про це, що це ще може бути якийсь час. І ще це забере стільки смертей, стільки людей, дітей, і знову бомбили, і знову по всій території, і у Львів достали, і в Хмельницький достали, це капець. Та вже, знаєте, вже на цих москалів вже не дивуєшся, воно дурне, там всемасовий психоз, там здуріла країна вся. З розуму зійшла. Вони там як оті правителі, так оті всі люди, і багаті, і бідні, там всі чокнулися, всі чокнулися. Ну але знаєте що? Інше дивує. Дивують наші люди. Наші, якщо вони наші. Тому що наші люди гинуть, стають героями. А отака мразь, яка ще у нас є також, не думайте, що всі українці такі білі і пухнасті, <clears throat> заробляють на цьому гроші. <clears throat> Звичайно, ми чули, що там і у верхах твориться.
Ну, але як можна вже в такому як сказати, сумніватися, якщо отаке просте наше нікчемне отаке людина, якій на темі війна спроможується заробляти гроші, це я вже не розумію. Ви знаєте, якби була смертна кара, тому що є в країні воєнний стан і смертна кара любого за те, що він заробив хоча б копійку на темі війна, то таких було б менше, я впевнена. Але у нас так, відкрите провадження і все, і провадять. А провадять скільки? Ніхто не знає. Провадження відкриваються, на тому заглухло. Дали людям тему, що типа працюємо, люди забувають, переходять до чогось другого, а провадження не знати, чим закінчується. Якби без провадження отам на місці розстріляли би, і всі би зрозуміли, що ага, треба обдумати, як це зробити, чи зробити ще раз, чи ні. Так і ми. У мене Маша, вона тут вже, як сказати, навчена з різними оцими всякими мульками, спамами, де гроші можна видурити з людей. Вона мені не дозволяє не відкривати ніякі ссылки, ніякі посилання, ніякі нічого. Мамо, нічого нікуди не дивися, не відкривай. Якщо щось там, я не знаю, що може тебе заінтересувати, покажи мені. Ну і я вже. Вона мені навіть не дозволяє користуватися ні пейпалом, нічим. Мама, це не для тебе. Тут треба знати, що робити. Ну окей, я собі думаю, діти дорослі, вони набагато більше знають, чим ми. Тому що інші часи настали, інші ці гаджетів повно, інформація якась така, може дійсно воно для простої людини зрозуміло, що нічого страшного. А людина, яка вже чула, не раз про це бачила, знає, її це все насторожує. Ну і вона мені, що треба буде, покажеш. І так вона мене це все, знаєте, так навчила строго-настрого. І я собі думаю, дійсно, воно мені треба влазити кудись. А сама купилася на таке. От на таку якусь сволоч вона купилася, яка захотіла заробити гроші під темою війна. У неї був, він є однокласник, з яким вона вчилася в Чернівцях в ліцеї. Ну і дружили, як діти, знаєте, як діти кучкуються.
Ходили, гуляли туди-сюди. Ну, що їй було тоді? Вона приїхала сюди 14 років. Ну, яка? Це була просто дитяча дружба. Ну, і оцей хлопчина пише у своїх сторіс в Інстаграм, що воював, був на фронті, не знаю де, можливо, він, знаєте, під словом Бахмут, чи який там було, не знаю, тому що от в цей час, коли розвивалися ці події в Бахмуті, всі, знаєте, на вухах стояли, що там робиться. І він все, пише. Був поранений, контужений, одне око не бачить, почки відмовляють, лежу на діалізі, пропонують операцію по трансплантації почки. Хто може, допоможіть. Маша, однокласниця в Америці, другі дівчата однокласниці по Італіях. Між собою, слухайте, треба допомагати, свій як не як. Гай по чуть-чуть, гай по чуть-чуть, по чуть-чуть. І він описує, що дякую вам, типа, за гроші. Я лежав у Дніпрі, тепер мене перевозять у Київ, у клініку. Дуже багато грошей нас виманили за перевезення. Компанія по перевозці хотіла спочатку одні гроші, потім другі. Коротше, їх типа там нагріли, так що грошей на операцію знов не стає, на трансплантацію. А так як це буде в частній клініці, то це буде дорожче. Висилає Маша знову гроші. Ну і всі остальні там дівчата, бо вона з ними списується, що дивіться, йому там погано, то все. Пише він потім так, день операції настав, дали мені підписати папері. От послухайте, як людина б'є на жалість. Знає, що там дивляться його дівчата там чи хто. Дали підписати папері, що якщо щось трапиться під час операції, то клініка ніякого не несе ніякої відповідальності, бо він дійсно хворий, він важкий, хворий після поранення, в нього була контузія, там забиття внутрішніх органів. Але моя Маша, так як медик, от могла подумати, знаєте, тако здоровим, таким холодним розумом, що людина після такого важкого поранення, в такому важкому стані, як може бути трансплантація почки? Людину потрібно спочатку реабілітувати від таких пошкоджень, якихось дрібних багато, підняти туди ту людину, хоча б навіть на діалізі він там сидів. Потім, коли він буде стабільний, правильно, робити трансплантацію. Я не знаю, там в Україні, можливо, і робляться трансплантація почки, я не знаю, у цей військовий час, у такі складні часи. Маша ловиться на цю мульку. І він каже, що не знаю, чи я з вами ще поговорю.
Чи спишемося ще з вами, бо не знаю, чи я відійду після операції. Це він уже себе готує на якісь подальші дії. А моя Маша, бідна, розпустила, знаєте, нюні, і всі ті дівчата її шлють гроші, допомагають. На слідуючий день, 7 годин вона йде до роботи, але вона не стає так рано. Прибігає до мене: мама, він помер. Господи, мене зранку, знаєте, аж у піт кинуло. Бідна дитина, собі думаю, 26 років, та йому жити і жити, з дівчатами любитися, дітей народжувати. Помер. Блін. О, та й кажу, ну що, дитина, зробиш? Бачиш, це війна проклятуща, вона не питає. І вона каже, тут уже його мама пише, уже мама прийшла на сторінку, на сторіс, пише, це мама там такого-то, такого-то. Він прожив тільки час після операції і серце не витримало. Він помер. Наша сім'я вичерпана, всі кошти пішли на лікування дитини, потрібно його ще провести в останній час. Просимо небайдужих допомогти на людське, типа, відпровадження, відправлення, прощання з нашим сином. Шле Маша ще гроші. Це капець. Я вам кажу, що такі аферюги, я б таких стріляла на місці. Шле Маша гроші. Ви знаєте, не шкода тих грошей, що Маша послала. Просто шкода тих людей, які, може, дійсно цього заслуговують і цих грошей ніколи не дочекаються. Може, дійсно той воїн, який там лежить, десь поранений, якому дійсно потрібні гроші. А гроші пішли на оцю падлу, який це все замутив. Потім, слухайте далі, це ще не кінець трилогії. Спільні друзі між Машею і тим хлопчаком пишуть Маші у ці повідомлення. Маша, ти звідки це взяла? Забери це все, що ти... Бо Маша випускала сторіс в своєму вже інстаграмі, і її подружки, друзі, з роботи, коворкери давали гроші на реабілітацію її друга. А ці з Чернівців пишуть: Маша, ти звідки це взяла? Забирай це все геть, він живий, йому нічого нема.
Маша мені це вже написала потім, коли я була на роботі. Ви знаєте, я була в шоці. Шок – це не то слово. Я просто тако очманіла. Що робиться на світі, люди? Ви що? А вона каже, як я можу забрати, якщо я в цьому всьому участвую? У мене є переписка з ним. Вона переписувалася з ним, правда, заочно. Вона не виходила з ним ні на FaceTime. Зато дівчата, ті, що в Італії, то також і друзі їхні, вони кажуть, що ми з ним спілкувалися на спільні теми. Ми згадували спільні речі, які пам'ятають і він, і ми. Я не розумію, що то було. А вона каже, ви мені можете дати його номер телефона, щоб я сама могла з ним поговорити. А ці кажуть, ні, ми не можемо тобі просто дати його номер телефону, бо це не наше, бо це не ми, ми не маємо права чужі номера роздавати. Коротше, я кажу, Маша, ти поки ту переписку зберігай, нічого нікуди не викидай, можливо, ще щось знадобиться. Що, чим він там робить, чим займається? А оказується, він навіть на фронті не був, він не був поранений. Він, як і всі інші, сидять там ото дома. І зрозумів, що просто його сторінку зламали і скористувалися його ім'ям, що в нього там, ну, в нього і підписників не було багато, так як простий якийсь обичний хлопець, який не займається цим ні інстаграмом, ніякою таким життям, знаєте, публічним. Він каже, я сам не сном, не духом. Він розбирається з цим всім у поліції, сторінки всі свої закрив. Ну, але був рахунок на PayPal, були рахунки на картку. Я кажу, невже це в Україні не можливо, отут би тут ще хтось щось робив. А там я не думаю, що зараз цим буде хтось займатися, тому що там, напевно, зараз це не один такий випадок. Я так і розумію, що це там таке масове тепер. І отаких падлюк я би стріляла, без суда і слідства. Отак. Одного, другого, третього, а решта би задумалися, чи робити це, чи ні. Але щось у нашій країні коїться іноді отаке якесь незрозуміле. Тому що не той час. А коли буде час, то вже такі дрібниці не будуть шукати, то буде щось друге. Отак воно є в цьому житті. Знаєте, одні є герої. Воно так і було, воно так і буде, напевно, завжди. Хтось завжди на комусь наживається. Хтось на біді, а хтось на радостях.
Не шкода тих грошей, ви знаєте, я ще раз кажу. Хоча нам гроші з неба не падуть. Маша також тяжко заробляє, вона працює по 12 годин зміни. І чому вона повинна якесь от таке на якусь сволоч віддати гроші? Краще б дали б на дрони та на ці прибори нічного бачення, щоб отих падлюк таких стріляти могли і більше би бачити, ніж отако на якусь таку заразу. Я би таких рвала, ну, знаєте, на шматки. Що тут скажеш? Тут, знаєте, одне розстройство. Але добре, хоч та дитина, той хлопець живий, та нічого йому нема, слава Богу. А гроші таке, заробиться, правильно? Ну, але я хотіла, що сказати цим усім, попередити вас усіх. Багато хто просить про допомогу. Це не значить, що всі в неї потребують, потребують цієї допомоги. Будьте уважні, будьте такі, знаєте, кмітливі. Якщо давати вже комусь гроші, то знати, кому давати. І ми будемо розумніші наступний раз. Гроші кидати отак просто не будемо. А якщо давати, то краще давати на великі організації, які знають, що роблять. Які, знаєте, отако, публічно показують, що взяли, як той самий сірий, як його. Коротше, ви мене поняли. Якщо б'ють на жалість, не будьте жалісливими, бо іноді, бачите, жалість підводить. Треба мати холодний розум і холодне серце. Все, буду з вами прощатися. Голова вже тріщить мені від цього всього. Бувайте здорові, миру вам та затишку, спокійних ночей, радісних ранків. І дай Бог, що це вже все скоріше закінчилося. Слава Україні! Bye-bye!